Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І задамо таке питання картам. Чи можливий бунт на Білорусі? Ось, чи скине цей бунт Лукашенка, щось загрожує Лукашенку і так далі. Ось такі питання. І так, чи готується якийсь бунт проти Лукашенка? Ну, таємно щось так. Да, є. Є, щось робиться. Щось робиться. Таке враження, чекають слушного моменту. Їхній ватажок, я не знаю, хто це, але в них є поводир. Чекають слушного моменту. Чи загрожує щось Лукашенку? Не бачу. Не бачу. Він настільки вклався, це все, я так скажу, Лукашенку особисто нічого не загрожує від цього бунту, від цього, тому що готуватися готуються, але чи дійсно щось буде, хоча ось ця карта показує, що дії якісь будуть. Якісь будуть відкриті дії. Ось. Але я не бачу, щоб Лукашенкові щось загрожувало, тому що він добре обклався. Ось добре обклався. Це таке враження, знаєте, як вклався. Вклався у свою охорону. Ще раз запитаю, чи буде бунт? Ви знаєте, відверто вам скажу, так само, як і на Росії. Я тут бунту не бачу. Зараз я ось так посуну. Ось, не бачу я бунту, відверто вам скажу. Готуватися якісь готуються, є якась у них течія, хтось там в них є, ось, але самого бунту я не бачу. Так, стоп, щось я тут уже напутала. Ось, ось так. Ще раз докладаю, щоб вище, щоб ви бачили. Не бачу я. Самого бунту я не бачу. Те, що готуються, якісь дебати, якісь обговорюються, так, збираються, якісь групки, є у них свої партизани, можливо, є якесь протистояння режиму Лукашенко, але я нічого не бачу. Ви знаєте, як тільки на Білорусі щось встане, зразу ні, не буде. Але дивіться, на цьому не зупиниться. Тобто, навіть якщо цей бунт, трошечки якась заворушка буде, трошки щось підніметься народ, періодичність все рівно буде. Ця карта нам говорить про те, що через якийсь час знову будуть пробувати. Але це може бути, зрозуміти, як від декілька тижнів до декілька років. Тобто проміжок може бути великий.
Ось, але я не бачу, що Лукашенко щось загрожує, і справжнього бунту я теж не бачу. Можливо, народ не готовий, можливо, у них сил замало. Ось, і ні, не бачу я нічого. Маленьке щось може бути, якісь маленькі, але. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання і разом до перемоги. На все добре, мої любі.